Доброго ранку, друзі! Ми продовжуємо наш прямий ефір. І в нашій студії вже з'явився ранковий гість. Вітайте, Денис Ман, це директор департаменту економічного розвитку і торгівлі. Сьогодні ми будемо говорити про туристичні путівники як невід'ємна частина розвитку туристичної інфраструктури нашого регіону. І, власне, сьогодні ми продемонструємо всі ті надбання, які в нас є. Тема буде корисна і для ужгородців, і для гостей нашого міста, який вже, вже стартував сезон. Доброго ранку, ми раді вітати вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Денис, ну, перш так.
Можемо тільки уявити, насправді, скільки у вас зараз роботи, тому що стартував туристичний сезон, це означає, це <laughs> роботи багато.
Сакура зацвіли, тут величезна кількість роботи.
Чи вдається тримати все під контролем?
Тут,
Доброго ранку, по-перше, Закарпаття, доброго ранку, колеги. Я хотів би сказати, що особливістю Закарпаття є те, що в нас туристичний сезон ніколи не закінчується і ніколи не починається, він завжди триває. Е, є певні стадії, фази е, дуже високого сезону, є і є просто високого сезону. Але, тим не менше, наш потенціал, який ми сьогодні маємо, це е, ті можливості, які треба показувати туристам і туристичному бізнесу, який продає сьогодні Закарпаття. Тому е, ще одна можливість – це, власне, якраз через випуск тих довідників, які ми, про, про які сьогодні ми будемо говорити. Що стосується, чи багато роботи, її завжди багато, і, слава Богу, вона цікава, і вона дає результати, а це якраз і тішить.
тут величезна кількість інформації різної, яка, ну, буде цікава і інвесторам, і туристам. Трохи розкажіть про них, покажіть.
І мені здається, для початку варто виокремити, як на вашу думку, можливо, найголовніше і путівник, за, за допомогою якого всі гості, які навідаються, можуть легко визначити маршрути і пропланувати собі точки, куди потрібно поїхати.
Я, ну, по правді хочу сказати, що не дивлячись на те, що сьогодні світ достатньо цифровий і більшість туристів і людей, які потребують інформації, шукають її в інтернеті, але тим не менше друкована продукція залишається в тренді, в попиті якраз через туроператорів і виставки. Що стос...
А як ви вважаєте, чому?
Так.
Я б так, вибачте, перебила.
Чому? Тому що коли ти передаєш будь-який довідник, який тут перед нами є, або який ми робимо, завжди є діалог, завжди є відповідь на додаткові запитання, які не завжди можна знайти в інтернеті. От, до прикладу, два роки підряд адміністрація продає в лапках «Квітуче Закарпаття», де ми показуємо три основних весняних родзинки Закарпаття. Це цвітіння сакури однозначно, звісно, це цвітіння нарцису і Шафранове поле не тільки в Колочаві, перший рік ми продавали в Колочаві дійсно, але квітуче Закарпаття – це основний тренд весняного сезону, який, про який знають, напевно, у всьому, всій Україні і далеко за її межами.
Сакури.
Якщо брати посезонно, то, звісно, що важливий і цікавий є такий довідник, як зимовий відпочинок в Закарпатті. Хочу зауважити, що у нас дуже велика кількість витягів працюючих і дуже довгий і тривалий зимовий сезон.
Ви можете показати нашим
Так,
Я буду тримати.
телеглядачам, так ви можемо.
давайте, вам зручніше в яку камеру.
Так.
Скажу, що кожен район так само себе позиціює, тому що в боротьбі за споживача в конкуренції дуже важливо не випасти із цього процесу. Гірськолижна Міжгірщина окремо випускає свій довідник із чітко з гірськолижними трасами і показує можливість відпочинку саме на їхніх курортних територіях.
Так, ну це значно облегшує насправді поїздку, тому що ти вже знаєш, куди ти їдеш і які траси ти хочеш підкорити.
Та і тим більше, коли людина йде там по, по вулиці десь з путівником, а не з гаджетом, з якимось, це, це набагато автентичніше, набагато гарніше виглядає.
І мені здається, довіра більша у якось до, до, ну, до прикладу, у мене так. Особливо, особисто я беру путівники, тому що мені здається, що в них я знайду якось більше правди, більше тієї інформації, яка мені потрібна.
Інтернет насправді набагато перенасиченіший і
Не
Важко
дуже часто,
потрібну інформацію, так,
відфільтрувати, так?
дуже часто ми губимося в цій інформації, а в довідники ми завжди вкладаємо найголовніше.
відокремити.
Ось, до прикладу, один із основних, які ми, ну, направду зробили спільно з Агенцією регіонального розвитку нашої, називається «десять цінностей Закарпаття туристичного» у трьох сферах. І тут зібрано дуже багато речей, але дійсно основних родзинок Закарпаття. Тобто цей журнал, то що це вже не просто путівник, але цей журнал – це можливість зникнути в туристичних нетрях Закарпаття на дуже довгий період.
Ні, тобто це видання дуже важливе і в історичному плані.
Так, абсолютно. Я, я гадаю, що, напевно, за дві тисячі шістнадцятий рік це одне із двох найбільших досягнень у такій друкованій літературі адміністрації.
А чими силами це взагалі робиться? Це тільки от вашим управлінням, чи ще хтось зацікавлений?
То є ідейним натхненником і, власне, хто втілює в
Так.
Я, ну, насправді хочу сказати, що дуже багато робить обласна державна адміністрація і наші фахівці, але, звісно, це далеко не єдина команда, яка працює над таким випуском.
реалі.
Хочу зауважити, що так.
Пане Денисе, ми продовжимо. Є в нас телефонний дзвінок.
Так.
Давайте поспілкуємося з нашим глядачем. Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Доброго ранку.
Да, вітаю. Шановні, у мене два короткі запитання. По-перше, мене цікавить, власне, щодо Чи є у нас маршрут для людей, особливо іноземців, з особливими потребами? Я маю на увазі оці, хоча б в центрі Ужгорода, оці архітектурні окраси, так, чи вони оздоблені пандусами і таке інше. Це перший момент. І другий. Для найбагатших, як це є в розвинутих інших країнах, у великих містах і не дуже, є вертолітні майданчики, де можна маршрут для самих багатих, наприклад, на ту ж гору Синєвір і таке інше, щоб якщо хтось хоче оперативно туди потрапити, за певні великі кошти, і це додатковий суттєвий дохід у бюджет міста. Все найкраще.
Дякуємо за дзвінок і за питання.
Дякуємо.
От я собі уявила просто вертолітний майданчик на, на Смирському озері.
Е, Я знаю, де є вертолітний <laughs> так, майданчик.
<laughs> Почнемо з першого питання.
Дякую. Та, дякую за запитання. Перше питання, ну, два полярних таких, але дуже важливих питання. Я хотів би зазначити, що питання з, для туристів як осіб з особливими потребами стоїть як ніколи гостро у всьому світі, особливо коли дві тисячі сімнадцятий рік оголошений роком сталого розвитку туризму, в тому числі розвитку інклюзивного туризму. І наша задача сьогодні не загубитися в цьому питанні і дійсно плідно попрацювати. Хочу сказати, що місто Ужгород, напевно, як обласний центр, один із найкраще облаштованих в цьому плані, але міській раді ще дуже багато треба зробити сьогодні, щоб забезпечити якісними туристичними послугами осіб з обмеженими можливостями. Втім, ми з початку року мали кілька зустрічей з громадськими організаціями, які відстоюють права осіб з інвалідністю, і ми обговорювали питання надання екскурсійних послуг. Нами з туристичним бізнесом розроблені маленькі листівки, які характеризують і показують можливості надання екскурсійних послуг на певних об'єктах. Зокрема, напишіть, що кажете, тоді я це почую. Розкажіть, що ви бачите, тоді я це побачу. Поважайте мій темп, я сприймаю світ довкола інакше, ніж ви. Тобто це інформація, яка для людини з особливими потребами буде мати можливість розуміти, що там екскурсовод буде надавати ті послуги і в такому доступному вигляді якраз для осіб з обмеженими можливостями. Тобто це такий крок, якого ще не зробили в Україні, але я сподіваюся, ми зараз його провадимо на рівні якраз на, спочатку на базі міста Ужгорода. Що стосується другого питання, то я би хотів зауважити, що в першу чергу ми добре розуміємо, що в нас є серйозна проблема із будь-яким транспортним сполученням до Закарпаття. Ми про це завжди говоримо на рівні України, що як основна туристична зона, особливо в умовах, коли тимчасово окупований Крим, дуже багато подій туристичних, спортивних перейшли саме в Закарпаття, але не завжди з кожної точки України зручно до нас дістатися. Тому Турист, який хоче в нас відпочити, стикається з питанням інколи незручності в сполученні залізниці, і авіасполучення було би досить хорошою альтернативою і правильною. Обласна влада робить багато для того, аби врятувати Ужгородський аеропорт, і віримо, що в дві тисячі сімнадцятому році він запрацює на повну силу. І в нас буде можливість приймати літаки в першу чергу. Що стосується вертолітних майданчиків, то е, я е, стосовно з точки зору інфраструктури не готовий сказати, скільки е, є таких можливостей, але можливості, звісно, є. Але що стосується озера Синевир, не варто забувати, що це є територія природно-заповідного фонду, і певні речі там повинні бути обмежені для того, щоб зберегти е, е, ту унікальну фауну, флору, яка там на сьогоднішній день є.
Аеропорт — це буде величезний крок взагалі вже для розвитку туризму. У нас є опитування
Абсолютно.
Так, от ми запитали ужгородців, в якому місті обов'язково повинен побувати кожен турист в Ужгороді.
респондентів,
Давайте ми послухаємо відповіді, а опісля прокоментуємо їх.
Дякую.
Центр нашого міста, набережну обов'язково, Липову алею. Ну і коли сакури цвітуть, там, де вони самі найбільші.
Начинать надо в Ужгороде и потом дальше на Мукачево.
Замок Ужгородский, даже не знаю, гірчичне зерно, совине гніздо.
Ну, сакури це обов'язково.
Міні-пам'ятники якісь, вони повністю розкидані по місту, і це дуже приємно таке знайти, знаєте, якась така родзинка є. От вечором дуже класно гуляти по Ужгороду, бо це все світить, особливо пішохідне місто, це просто красота. І я коли з дівчиною гуляю, це просто.
Ну, замок, напевно, Ужгородський. Нашу алею липову.
Ще?
Сакури, коли розцвітають.
Краєзнавчий музей, наш Ужгородський замок, ну, такий центр міста, Корзо.
Пройтися по липовій алеї, наприклад.
Вообще потихоньку все везде хорошее есть.
Ну, кафедральний собор, напевно, Хрестовоздвиженський, це, я думаю, має бути одним серед пріоритетів, однозначно. А я думаю, що так само вулицю Корзо, як одну з самих таких цікавих і давніх. Ну і, безумовно, якщо ми говоримо про місто, якщо до міста належить деякі передмістя, то я би, я би радив все-таки Горянську ротонду відвідати як пам'ятку архітектури, як історичну пам'ятку тринадцятого-чотирнадцятого століття.
Дуже багато є різних місць цікавих у Ужгороді. Я думаю, що обов'язково треба подивитися міні-скульптури і замок.
Замок Ужгородський обов'язково. Липову алею найдовшу, центр міста. В кав'ярні обов'язково побувати. Ужгородський, з'їсти тістечко.
Наш етнографічний музей, замок. Прекрасна весна, прекрасне місце. Зараз зацвіте сакура. <laughs> Я сам люблю виходити, фотографувати, знімати цю красоту. Це чудо. Ужгород треба відвідувати.
Пане Денисе, вам слово, які емоції <laughs> викликали відповіді?
Я е, тішуся з того, що наші містяни дуже добре розуміють основні туристичні родзинки наш, і нашу унікальність, нашу, е, наше багатство, яким е, з їхніх відповідей ми бачимо, що воно настільки різнобарвне, що абсолютно будь-який турист знайде для себе всі можливості. Ось силами активістів виданий малесенький, але дуже класний путівник «Ужгород. Публічна міні-скульптура», де укладені абсолютно всі міні-скульптурки, які зроблені нашим дизайном колодком. Я вважаю, що це унікальна річ, яку повинен мати кожен гість, який відвідує
Давайте
І кожен
місто Ужгород.
продемонструємо.
ужгород, ужгородець, мені здається,
Так,
А в першу
також.
це надзвичайно цікаво.
чергу, дійсно, кожен ужгородець.
Я сам не знаю, де вони всі знаходяться, ці міні-скульптурки, але от так, буду читати.
Ну, можете влаштувати тур.
Насправді, мені цікаво, що не сказали про два моїх е, найулюбленіших місця в Ужгороді.
Як це не сказали про Антонові Джон?
Так, так, ну, нас ботанічний сад прекрасний, просто чудовий. Я не знаю, я ніде не бачив такого гарного ботанічного саду, як в Ужгороді. І, і ще зоологічний музей також.
Ну, тут зараз можна довго полемікувати, що не сказала, але мені було приємно, що згада... було згадано Совине гніздо, яке нещодавно відреставроване, і от воно вже на пам'яті людей закарбувалося.
Ми, до речі, провели вперше, перший захід в ньому після реставрації. Це була тур Євроцентр Закарпаття, міжнародна виставка, в якій взяли участь три країни і е, половина областей України. Відвідала велика кількість туристів і туристичного бізнесу, і дійсно горді того, що це сьогодні один із основних туристичних центрів. Ще дуже коротенько з того, що ми зробили: закарпатський сир і закарпатське вино, випуск Федора Шандора та Інги Деяк.
Так, знайомі, знайомі вже з цими виданнями.
Скажу, що більше того, ми зробили їх тримовними. Тобто ми орієнтуємося вже не, не тільки на внутрішнього туриста, але вже пішли далі і говоримо про туриста з-за кордону, в першу чергу з ближнього зарубіжжя, але, звісно, ці довідники з'явилися і на основних світових виставках, які сьогодні є в Україні.
Де їх можна придбати взагалі? Де їх можна знайти так, щоб...
Все, що ми випускаємо, не придбавається за кошти, воно є соціальним продуктом і ми його роздаємо. Дуже часто звертаються прямо в адміністрацію туристи і в, на базі департаменту є в нас туристично-інформаційний центр, і наші дівчата люб'язно цю інформацію надають, як в усному, так і в такому вигляді.
Тобто проблем з їхнім доступом до них взагалі немає?
Є, тому що, напевно, вони не є в кожному місці.
Кількість обмежена.
Дуже важливо, щоб місто Ужгород мало свій, свій туристично-інформаційний центр, який теж планується, до речі, в Совиному гнізді. І важливо, щоб саме було місце, куди будь-який турист може прийти і взяти цю інформацію. Я розумію, що обласна адміністрація – це не завжди те зручне місце.
Денис, я гадаю, от у нас ефірний час не дозволяє більше поговорити, але от я впевнена, що наші глядачі переконалися в тому, що всі ці видання доводять, що в нас є на що подивитися, у нас є безліч місць, які варто відвідати не тільки гостям, але й ужгородцям, які, можливо, і не були в деяких з них.
Так.
Ми вам дуже дякуємо за ранковий візит, за роботу пророблену.
Дякую вам.
За величезну роботу, за таку
Чекаємо, чекаємо ще з новими туристичними путівниками, хоча вже навіть не знаю, що ще можна розповісти, але тим не менше.
цікаву розмову. Ну, щоб більше точок з'явилося, де це можна просто поговорити.
Я нагадаю нашим глядачам, в нашій студії Денис Ман, директор департаменту економічного розвитку і торгівлі. Сьогодні ми говорили про туристичні путівники, про їхнє значення, про їхню роль в житті нашого Ужгорода і нашої області. Наш ефір триває, попереду на нас чекають гості, дочекайтесь нас.